Легко адаптується до тону шкіри. Тональний крем True Match від L'Oréal Paris з гіалуроновою кислотою. Приховує те, що я хочу. Підкреслює те, чим пишаюся. Мій відтінок впевненості, мій відтінок свободи. 99% опитаних українських жінок знайшли свій відтінок тонального крему True Match. Адже ти цього варта.
Докучливі судоми турбують вночі, це болісно і може постійно повторюватись. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте з посиленим складом. Запитуйте в аптеках Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок.
Кожен момент може бути чимось більшим завдяки зв'язку.
Так давайте я вас
Тому ми робимо все, щоб у ваших моментів зв'язок був. Київстар – найкраща мережа в Україні за версією Укла.
Там, де з'являється кетчуп Торчин, будь-яке місце стає місцем для пікніка. Бо наш пікнік усюди, де улюблені люди та улюблений кетчуп. Торчин. Пікнік там, де ти.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
З алергією наші спогади виглядали так. Ми плакали, чхали, чухались. Поки мама не порадила від свербежу цетиризин Тева, а від чхання дезлоратадин Тева.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
Зробити сережки? З сім-картками?
Для подарунку.
Золоце. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Тоді перенесемо номери і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно.
Переносьте номер на стару сім-картку lifecell до 31 липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно.
Лакалут – 100 років стоматологічної експертизи з Німеччини.
Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс з двофазною технологією активно долає кровоточивість ясен та дарує свіжий подих. Лакалут Актив Плюс. Дія, яку відчуваєш одразу.
Скинь тягар важкого дня заради моменту справжнього спокою. Дозволь собі відпочинок без зайвих турбот.
Бачиш?
Бачу.
А грибок на них бачиш?
Ні, не бачу.
От бачиш.
Ридоміл Голд Р. Формула улюбленого фунгіциду.
А ви знали, що зранку на К2 спочатку пахне смачною їжею?
Ой, аромат неймовірний просто.
А потім дерев'яною стружкою, новими шпалерами та садовим ґрунтом. Адже для всіх, хто любить готувати та створювати домашній затишок своїми руками,
До мене прийшов мій помічник. Мяу.
Смачно з Тетяною Літвіновою. Солодка дача. Готуємо разом. Удачний проєкт «6 соток».
Ми знаємо, як зробити ваше життя кращим.
У будні та вихідні на К2.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Добрий вечір, студія. Дуже важко казати на всю Україну.
Ви дуже тяжко страждали в житті, важке дитинство, інтернат, в'язниця.
Та десь, може, я спотикнулася, умоляю, пожалуйста. Допоможіть мені.
Нове життя починається тут. Стосується кожного. Програма, що змінює життя.
Щодня о 20-й на К2.
Ден, швидко в травматологію. Привезли твою дружину.
Я був там, чув постріли. Її кінь став на диби, і вони разом впали.
Мені страшно.
Чий це револьвер?
Хтось хоче мене вбити.
Повернення до Едему 2. Сьогодні об 11-й на К2.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено. Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців. Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Як і 20 років тому, мені подобається моя шкіра. Завдяки цьому нова сироватка Revitalift Laser потрійної дії із пептидами, гіалуроновою кислотою і вітаміном С. Ефективна дія на зморшки, пружність і тон шкіри. Для 87% опитаних українок це найкраща сироватка, якою вони користувалися. Revitalift Laser від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Реально як нове. І за менші гроші.
OLX. Собі і людям.
Постійна втома. Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки.
Есенціале Форте Н.
Мати амбіції – це база. Бути лідером – це хартія. Долучайся.
Плями у складних зонах можуть бути справжнім викликом. Порошок Аріель блискуче очищує, швидко розчиняється на короткому циклі прання. Ефективний навіть на складних ділянках, щоб вони залишалися кришталево чистими. Аріель – блискуче очищення на короткому циклі прання навіть на складних ділянках.
Оп. Будь здорова.
Дякую. Дякую. На здоров'я.
Тева вже понад 120 років допомагає дбати про близьких.
Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в 20 разів більше нальот. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Турбота про вашого кота – справа довжиною в життя. А завдяки передовому раціону Purina One ви побачите видиму різницю за 3 тижні. Чудовий апетит, високий рівень енергії, покращення мікробіому кишківника, блискуча шерсть, яскраві очі. Візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Кожен момент може бути чимось більшим завдяки зв'язку.
Так давайте я вас
Тому ми робимо все, щоб у ваших моментів зв'язок був. Київстар – найкраща мережа в Україні за версією Ukла.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Bayer.
Танцюють пси щосереди о 20:00.
Стоп! Знято!
Така голодна. Є щось перекусити?
Ні.
Що? Натуральна картопелька та ароматні спеції – твій ідеальний вибір для смачного перекусу.
Толік, стережи.
Чіпстерс – це смачно.
Ласкаво просимо в доросле життя, де люблять оливки, мають пакет з пакетами та платять частинами в ПУМБ за речі з-за кордону. І ось ти купуєш з Італії, Іспанії та Португалії, бо ціни топчик. ПУМБ, пум-пумп, тут гроші тільки вигідні.
Ми, українці, вміємо віддано вболівати за своїх з відкритим серцем. Ми вірні своєму.
Мистецтво вирощування картоплі без шкідників. Ампліго. Історія така, що картопля без жука.
Як я замотався. А в мене той вигорання. Може, змінимо атмосферу? Оце так у Лимоново. Ага.
Я твоя сім'я. Відтепер ти будеш тільки щасливою.
Це все брехня. Більше нічого не виправиш.
Щось не так. Щось дуже сильно засмутило Ділан. І, здається, це дуже серйозно.
Це який жах. Весь час я вірила брехні.
Ми обдурили сім'ю Карабеїв.
Він виглядає так дивно, наче з очей ринув вогонь. Він був таким злим. Що сталося?
Знов починається кровна помста.
Криваві квіти 2. У будні о 18:20 на К2.
Корвалтаб Екстра. Потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
А у нас і риба, і м'ясо, і сміх, і гріх.
Та ти шахрай. Ці руки нічого не брали.
Готуємо весело, готуємо смачно, готуємо разом.
Родючі української землі.
Дякую тобі.
Користуйся.
У вихідні о 9:10 на К2.
Я знаю тебе 8 років. Не переїхала до Парижа, бо хотіла залишитися з тобою.
Ти навчив мене кататися на лижах, танцювати танго. Я закохалася в тебе.
Дуже тебе люблю. І це назавжди, на все життя.
Поруч із хорошим чоловіком жінка стає щасливою. Поруч із поганим
Та пішла ти.
сильною.
Він втік, коли ти завагітніла.
Ми не будемо опускати руки, гаразд?
Зараз в нього в ліжку ще одна жінка. Справді вважаєш, що я це дозволю? Змирися. Ніколи.
Ти мені ногу зламала.
Ще раз зачепиш мою родину, зламаю іншу.
Сильні жінки на К2.
Експериментувати.
Ласкаво просимо в доросле життя, де читають інструкції, носять їжу в судочках та беруть кредит на ремонт з комісією від 1,99 щомісяця. І ось ви купуєте шпалери з тачками, бо сина каже, що з пандами для малюків. Пумп, пум-пум, тут гроші тільки вигідні.
У мене немає стільки сили, як раніше. Що зі мною?
Запитай свою печінку. Цей симптом може вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н може допомогти. Його концентрована формула клітина за клітиною прискорює відновлення печінки. Есенціале Форте Н відновлює печінку клітина за клітиною.
Мільйони людей довіряють Head and Shoulders. Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Кожен момент може бути чимось більшим завдяки зв'язку.
Так давайте я вас
Тому ми робимо все, щоб у ваших моментів зв'язок був. Київстар — найкраща мережа в Україні за версією Укла.
Оп. Будь здорова. Дякую. Дякую. На здоров'я.
Тева вже понад 120 років допомагає дбати про близьких.
Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
Плями у складних зонах можуть бути справжнім викликом. Порошок Аріель блискуче очищує, швидко розчиняється на короткому циклі прання. Ефективний навіть на складних ділянках, щоб вони залишалися кришталево чистими. Аріель – блискуче очищення на короткому циклі прання навіть на складних ділянках.
Мати амбіції – це база. Бути лідером – це хартія. Долучайся.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Ти зняв? Все, що шукаєш, і смартфони. OLX. Собі і людям.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Bayer.
Врожай близько! Вирощуй своє українське! В Епіцентрі та новій лінії садовий сезон. Драбина та тачка за кращою ціною.
Інгредієнтів робіть страву пікантніше та різноманітніше.
У мене немає стільки сил, як раніше. Що зі мною?
Запитай свою печінку. Цей симптом може вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н може допомогти. Його концентрована формула клітина за клітиною прискорює відновлення печінки. Есенціале Форте Н відновлює печінку клітина за клітиною.
Ласкаво просимо в доросле життя, де кажуть, коли сідають в машину, мають плейлист для душі та до 300 тисяч гривень кредитного ліміту від ПУМБ. І ось ти заправляєшся до повного, хоч до авансу ще 3 дні. ПУМБ, пум-пумп. Тут гроші тільки вигідні.
Малюки по-своєму випробовують, що комфортно для їхньої шкіри. Підгузки Pampers Premium Care миттєво поглинають вологу задля підтримки здоров'я шкіри немовлят. А наша нова кишенька зупиняє та захищає від протікань ззаду. Комфорт для шкіри схвалений малюками. Pampers Premium Care.
Це Дасті. Операцію з порятунку розпочати. Дасті, допоможи. Добраніч.
Все, що шукаєш, і пилососи. OLX собі і людям.
Здорові ноги одразу впізнаєш. Варикоз не дає відірвати ноги від землі. Прийом Детралекс 1000 мг допомагає полегшити симптоми варикозу, підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, поліпшує мікроциркуляцію. Зроби крок назустріч невагомості разом з Детралекс. Рекомендована тривалість лікування до 3 місяців.
Коли моє волосся сяє, це додає впевненості в собі. Новинка Гліколік Глос від Elseve. Наш перший домашній догляд, збагачений комплексом сяєння з гліколевою кислотою. Покращена якість волосся і до двох разів більше блиску. Волосся як після салону, на думку 87% опитаних українок. Гліколік Глос від Elseve. Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
Оп. Будь здорова. Дякую. Дякую. На здоров'я.
Тева вже понад 120 років допомагає дбати про близьких.
Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого волосся за 6 тижнів і на 100% міцнішого. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Чухається, свербить, це може бути грибок. Естезофін має протигрибкову та антибактеріальну дію. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Врожай близько! Вирощуй своє українське! В Епіцентрі та новій лінії садовий сезон. Комплект меблів та гриль за кращою ціною.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Кожен момент може бути чимось більшим завдяки зв'язку. Тому ми робимо все, щоб у ваших моментів зв'язок був. Київстар — найкраща мережа в Україні за версією Укла.
Плями у складних зонах можуть бути справжнім викликом. Порошок Аріель блискуче очищує, швидко розчиняється на короткому циклі прання. Ефективний навіть на складних ділянках, щоб вони залишалися кришталево чистими. Аріель – блискуче очищення на короткому циклі прання навіть на складних ділянках.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
Працювати на перемогу – це база. Працювати на піхоту – це хартія. Долучайся.
Ми, українці, вміємо віддано вболівати за своїх з відкритим серцем. Ми вірні своєму. Мистецтво вирощування картоплі без шкідників. Ампліго. Історія така, що картопля без жука.
Як я замотався. А в мене той вигорання. Може, змінимо атмосферу? Оце таку лимоново. Ага.
Добрий вечір, студія. Дуже важко казати на всю Україну.
Ви дуже тяжко страждали в житті, важке дитинство, інтернат, в'язниця.
Та десь, може, я спотикнулася, умоляю, пожалуйста. Допоможіть мені.
Нове життя починається тут. Стосується кожного. Програма, що змінює життя.
Щодня о 20-й на К2.
Корвалтаб Екстра — потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Я називаю це крадіжкою, Денісе.
Називай як хочеш. Ці гроші були мені потрібні.
Потрібні навіщо?
Це моя справа.
Вона стає моєю, якщо ти зловживаєш своїм становищем у моїй компанії.
Вибач.
Непогано для початку.
Я вибачаюся за те, що думав, ніби ти моя мати, а не просто бос.
Повернення до Едему 2. Сьогодні об 11-й на К2.
Яка Урові.
Алергія?
Угу. Живу з алергією. На квіти, на шерсть.
У мене теж була алергія. Едем допоміг. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за 30 хвилин.
Не викликає сонливості.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Там, де з'являється кетчуп Торчин, будь-яке місце стає місцем для пікніка. Бо наш пікнік усюди, де улюблені люди та улюблений кетчуп. Торчин. Пікнік там, де ти.
Кожен момент може бути чимось більшим завдяки зв'язку.
Так давайте я вас
Тому ми робимо все, щоб у ваших моментів зв'язок був. Київстар – найкраща мережа в Україні за версією Укла.
Перевір свої нігті прямо зараз. Чухається, свербить, деформація нігтя – це може бути грибок. Естезефін ефективний при грибкових інфекціях нігтів. Проникає у нігтьову пластину. Естезефін має протигрибкову та антибактеріальну дію. Тепер мої нігті здорові, дякуючи Естезефіну. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезефін допомагає.
Від Фармак.
Оновіть свій сад чи терасу із чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до 50% на меблі для саду. Наприклад, комплект садових меблів з чудовими подушками за 30 тисяч гривень, знижка 50%. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living. Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Стрьомно на картку. Давай OLX доставку.
OLX. Собі і людям.
Оп. Будь здорова.
Дякую.
Дякую.
На здоров'я.
Тева вже понад 120 років допомагає дбати про близьких.
Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Зірковий теніс, футбол світового рівня, матчі NBA, Формула 1, UFC та багато іншого. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТВ.
Коли моє волосся сяє, це додає впевненості в собі. Новинка Гліколік Глос від Elseve. Наш перший домашній догляд, збагачений комплексом сяєння з гліколевою кислотою. Покращена якість волосся і до двох разів більше блиску. Волосся як після салону, на думку 87% опитаних українок. Гліколік Глос від Elseve. Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Bayer.
Бакети KFC пасують до всього. Для зустрічі з друзями, перекусу або чилу вдома. Тому що це завжди смачна та соковита курка, приготована за унікальним рецептом. Бакети KFC пасують до всього, особливо до вигідної ціни. Скуштуй KFC. Саме так смакує курка.
Тобто ми сестри?
Я теж спершу не могла повірити.
Ти зможеш довіряти мені після усього, що було?
Нам дали чудовий шанс виправити минуле.
Я їй не довіряю. Позбудься її, мамо.
Але вона моя сестра.
Це нічого не змінює. Я навіть більше її ненавиджу. Спочатку я хочу забрати у Стефані усе і змусити довго страждати.
Повернення до Едему 2.
Знаєш, яку небезпечну гру ти почала? Її так просто не здолаєш.
Мені нема чого втрачати.
Сьогодні об 11 на К2.
Нарешті най.